В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбувся третій міжнародний форум, присвячений збереженню культурної ідентичності румунської громади в умовах євроінтеграції. До Міжнародного дня танцю в Ізмаїлі відбувся благодійний ярмарок і концерт. В Ізмаїльській школі мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся яскравий джазовий концерт. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 травня орієнтовно такі. 959 тисяч 500 осіб особового складу, 10 тисяч 766 танків, 22 тисячі 416 одиниць бойових броньованих машин, 27 тисяч 431 артилерійська система, 1378 реактивних систем залпового вогню, 1155 засобів протиповітряної оборони, 372 літаки, 335 гелікоптерів, 35 тисяч 142 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 3196 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 47 тисяч 353 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3873 одиниці спеціальної техніки. Росіяни атакували Одещину ударними безпілотниками. Є жертва. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок російського удару по Одеському районі пошкоджена низка об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема приватні житлові будинки. У деяких місцях спалахнули пожежі, які наразі оперативно ліквідовують рятувальники. В одному з будинків знайдено тіло загиблої людини. Додаткова інформація щодо постраждалих уточнюється. В Ізмаїлі відбувся масштабний захід, який об'єднав науковців, дипломатів та представників румунської громади. Третій міжнародний форум, присвячений збереженню культурної ідентичності в умовах євроінтеграції, зібрав понад сотню учасників з України та Румунії. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі відбувся третій міжнародний форум «Румуномовна спільнота Одеської області в контексті активізації євроінтеграційних процесів, перспективи розвитку культурної ідентичності». Захід пройшов на базі інформаційного центру Румунії при Ізмаїльському державному гуманітарному університеті та зібрав понад 100 учасників з України та Румунії.
Сьогодні в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті символічна і вже традиційна подія – це проведення третього українсько-румунського форуму, мета якого присвячена не тільки обговоренню, але й прийняттю конкретних рекомендацій щодо збереження та розвитку історико-культурної спадщини півдня української Бессарабії, культурної ідентичності румуномовних громадян України, питання освіти і науки в нашому університеті і в нашому регіоні, зокрема.
Надзвичайно актуальною є питання це повернення румуномовних громадян і громадян України з Румунії в контексті відновлення України. І, звичайно, наш єдиний державний автономний заклад вищої освіти Ізмаїльський державний гуманітарний університет підтримує такий проєкт спільно з посольством Румунії в Україні, де громадяни України мають право отримання подвійного диплома з румунськими університетами і після успішного навчання в Румунії повертатися для відновлення і розбудови півдня української Бессарабії. Я щиро вдячний нашим партнерам, це посольство Румунії в Україні, Генеральне консульство Румунії в Одесі, звичайно, наші органи влади, це Одеська обласна державна адміністрація, Ізмаїльська районна державна адміністрація, Ізмаїльська міська рада. Я надзвичайно вдячний нашим партнерам громадської організації, це Рада національних спільнот України, і я сподіваюся на подальшу успішну співпрацю.
На відкритті прозвучали гімни України та Румунії, вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, а також було виголошено молитву за мир. На заході були присутні представники румунської дипломатії, органів місцевої влади, освітніх установ та громадських організацій. Під час форуму були обговорені важливі теми щодо збереження мовної, культурної та національної ідентичності румунської громади в умовах євроінтеграції України. З привітальними словами виступили ректори ДГУ Ярослав Кічук, посол Румунії в Україні Олександру Віктор Мікула, генеральний консул Румунії в Одесі Клаудіо Татару, а також представники місцевої влади.
Шановні гості, ми дуже вдячні, що ви приїхали до нас саме з Румунії.
Doresc să mulțumesc tuturor reprezentanților asociațiilor românești, instituțiilor de învățământ, asociațiilor artistice, culturale care se află astăzi aici.
Також вітаю представників культурних організацій, шкіл та громадських організацій.
Și, în mod special, organizatorilor acestui eveniment.
Я також вітаю організаторів цього форуму.
Pentru mine este prima ocazie de a interacționa cu dumneavoastră în cadrul acestui forum.
Для мене це перша можливість попрацювати з вами в кадрі цього форуму.
Așa că voi încerca să limitez intervenția mea de deschidere la un număr rezonabil de minute.
Тож буду коротко привітаю вас,
Pentru că altfel dorința de a discuta cu dumneavoastră în legătură cu o gamă foarte largă de subiecte există și risc să monopolizez întreaga zi.
тому що маю надію, що сьогодні діалог буде конструктивний та плідний.
Am nespusa plăcere De a vă reîntâlni astăzi într-un cadru mai larg, la capătul unui an de încercări teribile. Dacă vă aduceți aminte, ultima dată când ne-am întâlnit într-un format extins a fost în decembrie 2023, când am însoțit delegația Departamentului pentru Românii de Pretutindeni de la București. Vă spuneam că a fost un an destul de...
Добрий день, шановний пане ректоре, шановна міська влада та організатори, також викладачі шкіл та представники організацій. Радий привітати вас на цьому форумі. Наша остання зустріч була у грудні 2023 року та сьогодні.
Дозвольте мені від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради привітати всіх, хто сьогодні долучається до настільки важливих подій. Для нашого регіону дуже важливо зберігати той рівень взаєморозуміння, який існує на сьогодні. І існує він саме тому, що є ті культурні товариства, ті ентузіасти, які долучаються до збереження культурної та історичної спадщини кожного народу, який живе в Бессарабії. Ми дуже вдячні державі Румунія, дуже вдячні румунському народу за всю ту допомогу, яку надавала і надає вся спільнота Україні, яка переживає російську агресію. Румунія була однією з перших, хто прийшов на допомогу і постійно стоїть з нами плече до плеча в цій страшній війні.
На сьогоднішній день у важкі часи для нашої держави наші люди знайшли опіку, турботу в сусідній державі, за що велика вам шана і подяка. Дуже шкода, що під час військової агресії дуже велика кількість людей перемістилася до інших держав.
Cu părere de rău, multe persoane ucrainene s-au refugiat și în alte țări.
Але я впевнена в тому, що коли скінчиться війна, а вона дуже швидко має скінчитися, люди повернуться додому.
Урочистим моментом стало вручення ордену за культурні заслуги в ступені кавалера, категорія «Популяризація культури», який підписав президент Румунії. Нагороду отримали Наталія Урсу, викладач румунської мови та адміністратор інформаційного центру Румунії, та Мачинану Міхай, вчитель з Ренійської громади. Форум супроводжувався виставкою румунських книг, художніми виступами ансамблів «Дор Басараб'ян» та «Доролець», відкриттям портрета Міхая Емінеску та врученням дипломів і подарунків учасникам. Захід став важливим кроком у зміцненні міжкультурного діалогу та підтримці національних меншин у південному регіоні України.
Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліцейські затримали двох жителів Роздільнянського району, які організували незаконний перетин кордону до Молдови за грошову винагороду. За інформацією правоохоронців, 30-річний та 39-річний чоловіки запропонували одесити переправу в обхід оборонців за 3 тисячі доларів. Зловмисники зустріли клієнта, утримували його в будинку до ночі, а потім вивезли до кордону, демонструючи на мапі подальший маршрут. Саме під час передачі грошей організаторів було затримано. У них вилучили готівку, телефони та авто. Після збору доказів фігурантам оголосили про підозру. Їм загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Одному з підозрюваних суд дозволив внести заставу у розмірі понад 240 тисяч гривень, чим він і скористався. В Ізмаїлі до Міжнародного дня танцю відбувся благодійний ярмарок і концерт. На площі перед Палацом культури імені Тараса Шевченка виступили усі танцювальні колективи міста. Паралельно тривав благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Перехожі могли придбати вироби ручної роботи від ізмаїльських майстринь. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі до Міжнародного дня танцю відбувся концерт. На площі перед Палацом культури імені Тараса Шевченка 4 травня виступили усі танцювальні колективи міста. В умовах воєнного стану у своє професійне свято танцівники виступали на підтримку українських захисників і захисниць.
Дякуємо, що продовжуєте працювати, надихати, творити та бути прикладом для своїх підопічних. Вся наша творчість, натхнення направлені на перемогу.
Цього дня до участі долучились народний ансамбль танцю «Придунав'є» імені Фаїни Георгієвої, керівник Марина Браїла, зразковий ансамбль танцю «Катюша», художній керівник Діна Щербань, педагог-хореограф Діна Сарвілова, народний ансамбль танцю «Райдуга», керівники Ольга Тіхонова та Ірина Полякова, народний ансамбль сучасного танцю «Ритм», керівники Тамара та Злата Балтакови, ансамбль естрадного танцю «Драйв», керівник Ірина Терзіман, зразковий клуб спортивного та бального танцю «Дрім Денс», керівники Вікторія Чмига та Данило Літвінов.
Bring what you got, I'm going to the top. You can bring what you got, I'm going to the top. Bring what you got.
Також активну участь взяли танцювальна студія «Хоролець Денс Студіо», керівник Софія Хоролець, Free Space Dance Studio, керівник Ірина Захарченко, школа східного танцю «Джаліла», керівник Тетяна Бербер, студія танцю «Аміра», керівник Галина Нанковська, студія естрадного танцю «Престиж», керівник Олена Михайлова, ЄС Dance Studio, керівник Єва Соловко, Драйв Style Dance Studio, керівник Олександра Соніна, танцювальна студія «Антоніо Денс», керівник Антоніна Павлова, хореографічний колектив «Файджес Денс», керівник Наталія Кухар і студія «Фентезі Денс», керівник Світлана Кічук.
Буде жити, бо Такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну.
Ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україну навіки жива.
Завдяки захисникам нашим і керівництву нашого міста ми сьогодні маємо прекрасну змогу святкувати Міжнародний день танцю. Ми всіх вітаємо щиро з цим святом, бажаємо всім натхнення, миру, добра, злагоди і танцювати, бо танець – це мова душі.
Вітаю вас всіх з цим прекрасним святом, Днем танцю. Я займаюся танцями вже 7 років, і я дуже вдячна своїм викладачам за те, що мене навчили танцювати.
Подяками директорки Палацу культури імені Тараса Шевченка Наталії Кухар за вагомий внесок у розвиток і популяризацію танцювального мистецтва були нагороджені усі танцювальні колективи міста.
Щиро вітаю усіх з Міжнародним днем танцю. Завдяки вашій праці, наполегливості, відданості своїй роботі живе в такі важкі часи мистецтво танцю. Бажаю вам творчого натхнення, нових досягнень, професійних успіхів та міцного здоров'я. Нехай ваша робота і надалі буде вас надихати на найкращі ваші роботи. Дякуємо вам і зі святом!
Паралельно концерту тривав благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. На ярмарку перехожі могли придбати вироби ручної роботи від ізмаїльських майстринь. Серед них патріотичні екошопери, фартухи, різноманітні сувеніри та оригінальні прикраси. Продажем товарів займалась волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки». З початку війни представники цієї організації плетуть маскувальні сітки, збирають донати, закупають необхідне обладнання та відправляють військовим на передову.
Ми на ярмарці збираємо гроші, щоб плести сітки для воїнів, щоб у них була більш гарна безпека. Ми дякуємо всім воїнам, які зберегли наше життя, і що ми можемо празднувати це свято, День танців. Дякую їм велике.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У залі Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся джазовий концерт. Програма вразила різноманіттям репертуару від класичних джазових стандартів до авторських композицій. Подробиці дивіться далі.
У залі Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся яскравий джазовий концерт, що об'єднав талант, натхнення та безмежну любов до музики. Захід став справжнім святом для поціновувачів джазу, стилю, який поєднує свободу імпровізації та витончену музичну виразність.
Наш сьогоднішній захід присвячений Міжнародному дню джазу, який відзначається 30 квітня. Своїх учнів в першу чергу учимо джазу. Тоді вони у майбутньому будуть здатні грати будь-яку сучасну естрадну музику, будь то рок, хіп-хоп, сучасна електронна музика тощо.
Концертна програма вразила різноманіттям репертуару від класичних джазових стандартів до авторських композицій. На сцені виступали як юні вихованці школи, так і їх наставники, досвідчені викладачі, що вже багато років передають свою майстерність новим поколінням музикантів. Слухачі мали змогу насолодитися живим виконанням відомих творів. У деяких виступах учні грали пліч-опліч зі своїми викладачами, демонструючи не лише технічну майстерність, а й глибоке взаєморозуміння на сцені.
Мы коллектив уже более 10 лет. Ну, состав постоянно меняется. Сейчас это основной состав. Ребята вместе играют около года и выступаем на фестивалях. Играем мы африканскую музыку в основном, да. Сочиняем сами, придумываем сами, ну, имеем успех.
Я навчаюся в музичній школі десь біля 10 років.
Із них 6 років фортепіано та ще 6 займаюся на ударній установці. Цей концерт мені дуже сподобався. Я тут виступав два рази на цій сцені.
Концерт супроводжувався щирими емоціями, гучними оплесками та словами подяки. На завершення директор школи Микола Дмитрієв нагородив почесними грамотами учасників концерту. Такий захід не лише підкреслює високий рівень музичної освіти у школі, але й сприяє розвитку джазової культури в Ізмаїлі. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Саф'янівська громада передала Збройним силам України вже шостий комплекс радіоелектронної боротьби. Цього разу він поїде на фронт до мешканця села Кам'янка Дмитра, який нині боронить Україну на передовій. РЕБ придбали завдяки спільним зусиллям освітянської спільноти, педагогів, учнів та батьків закладів освіти громади. Ключову роль у зборі коштів відіграла благодійна акція «Ярмарок Великодній кошик для військових», під час якої вдалося зібрати 258 тисяч 200 гривень. Саме ці кошти і стали основою для придбання техніки. Урочисту передачу комплексу здійснили Саф'янівський сільський голова Наталія Тодорова, начальниця управління освіти Тетяна Якименко та директори шкіл. Очікується, що вже найближчими днями пристрій допомагатиме військовим на лінії фронту у виконанні бойових завдань та захисті від ворожих дронів і засобів розвідки. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 25 копійок, продати за 41 гривню 85 копійок. Євро купівля 46 гривень 80 копійок, продаж 47 гривень 55 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 7 травня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний, вдень північно-західний 6-11 метрів на секунду. Вдень під час грози шквал 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів, вдень 17-19. В Одесі хмарно, дощ, гроза, вітер південно-західний 5-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-14 градусів, вдень 15-16 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні були усі новини. Давай ще раз.